Привіт, бики! З вами Елєна Марко, і цей прогноз звучатиме саме для вас на листопад місяць, який у нас буде під знаком водяної свині, і він візьме свій старт з 7 на 8 число. З 7 на 8 листопада у нас розпочнеться саме місяць водної свині, і для вас, бики, звичайно, приходять нові енергії, які для кожного з нас, для кожного знаку приходять щомісяця нові енергії. Отже, бики, хто народився в рік бика, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, меседжери, інші телеграм-канали, для того, щоб люди почули свій прогноз, хто народився в рік бика. Хто любить саме китайську астрологію і східний гороскоп, мій канал українською мовою саме для вас. Тому, бики, у вас взагалі енергія річна сімка, енергія феншуй на весь 2023 рік, до 4 лютого 2024 року у вас річна сімка. Енергія не зовсім така позитивна, може давати багато якихось таких агресивностей, трішки такий рік під конфліктом. Сімка вважається енергією зараз негативною у восьмому періоді, і також літаюча зірка сімка, вона буде негативною в дев'ятому періоді. Але у вас з 2024 року, після 4 лютого, прийде нова енергія, енергія 6 на весь рік. Це дуже крута енергія, тому, бики, готуйте свої сейфи, мішки для того, щоб багато заробляти у 2024 році. Але про це ми будемо ще говорити на моїх загальних прогнозах на 24 рік на моєму каналі, ось тут, YouTube, тому підписуйтесь і залишайтеся зі мною. Нас з вами очікує в листопаді ще ряд 12 відео, плюс 13 загальний прогноз на 2024 рік. Я вже їх потихеньку готую. І тільки в мене є вільний час від консультацій, від сімейних справ, побутових справ, тому потихеньку вже готую. І так, у вас сімка річна, але в листопаді місяці, бики, для вас прилетить двійка. Енергія хвороб, енергія впадку сил, енергетики, але в той же час завершення справ з нерухомістю або покупка нерухомістю. Тому що потрібно розуміти, що літаюча зірка двійка в дев'ятому періоді стане вже трішки корисною, не на 100%, але вона стане трішки вже корисною. Після лютого 24-го року наразі у восьмому періоді вона все-таки ще проявляє в нас ці місяці, останні цього періоду, а у 23-му році ще трішки негативні більш моменти. Але дивіться, двійка для всіх биків прийде. В нас є бик вогняний, земляний, металевий, дерев'яний, водяний. Ми про це зараз трішки будемо говорити в загальному прогнозові. Ну і двійка – це взагалі Звичайно, енергія хвороб. Ось, і бажано не знаходитись вам часто і не спати, не працювати, не проводити багато часу на північному сході, тому що весь там листопад буде ця двійка панувати, лише змінить вона свою позицію в грудні, на початку грудня. Про це ми теж далі будемо говорити в наших прогнозах на грудень місяць, дасть Бог, все буде добре, все буде по феншуї, і ми будемо з вами далі рухатись на моєму каналі. Що таке двійка? Життєво погана енергія, впадок сил, впадок енергетики, впадок здоров'я. Двійка може дати знати про якусь хронічну хворобу, яка у вас давно, і прийдеться все-таки в листопаді вилікувати, долікувати, можливо, зробити операцію чи зайнятися чисткою організму, або <clears throat> можливо, в листопаді ви захочете щось полікувати у своєму здоров'ї. Ну, вода в нас в листопаді дуже сильна, вона пов'язана завжди з сечовидільною системою, з лімфатичною, з нирками, слухом. Можливо, зір може дати про себе знати, особливо вогняні бики. <clears throat> Вогняні бики, я навіть подивилася, які це роки народження. Це 1937 і 1997 роки. Тому вогняні бики, вам особливий акцент і увага в цьому прогнозі, тому що у вас весь місяць водяної свинки буде зіштовхуватися з вогняним знаком бика, вода інь завжди йде проти вогню інь, і ви, якщо народилися особливо в 97-му році, повинні розуміти, що вас може дати проблеми ця двійка в листопаді зі слухом, з зором, захворювання носа, може якісь ангіни, захворювання ротової порожнини, скажімо, лор такі захворювання, да, все, що пов'язано саме у нас із головою, можливо, навіть мігрені, підсилення головних болей і стрибки тиску, артеріального тиску, тому на це зверніть увагу. Далі, удача здоров'я слабка, слідкуйте за харчуванням, слідкуйте за тим, щоб не охолодитися і не потрапляти в якісь емоційні такі скандали, емоційні стресові ситуації. Ось тому, що саме у вас найбільш стресовий такий місяць буде вогняні бики 97-го року. Що дуже легко в цьому місяці можете підчепити якусь хворобу, приймайте вітаміни, приймайте антиоксиданти, займайтеся спортом, йогою, медитаціями, проводьте ароматерапію, слухайте медитації, слухайте мантри, молитви, якщо вам це більш підходить, подобається. Більш такий релакс, спа-процедури проходьте. Носіть талісмани для здоров'я, це для всіх биків я зараз говорю, але особливо для тих, хто народився 97-го року. Ну і додавайте в своє життя у листопаді місяці більше металу. Це харчування по енергію металу, це всі продукти білого кольору. Зверніть увагу, це цибуля, це рис, страви з рису, Це навіть рибні всі страви, риба на пару, всі-всі види риби, вони пов'язані саме з енергією метал плюс вода, звичайно, <clears throat> і це сольові ванни для здоров'я, для розслаблення, для своїх ніг, тому що сіль – це енергія металу плюс вода в тому числі. Ну, звичайно, тут багато є продуктів, які можна підбирати. Я підбираю на консультаціях продукти харчування по карті Бадзи, хто замовляє мене консультацію по здоров'ю або повний аналіз карти Бадзи. Є продукти по всіх елементах, можна підібрати. Ось, і також займіться практиками дихання. Це цигун, це дихальні різні вправи, ароматерапія дуже корисна. Чому потрібно додати енергію металу? Енергія металу – це ще структурність, це плановість, це стійкість, це виконання того, що ви поставили для себе, тобто допрацювати те, що ви хочете, навіть якщо важко, тому що енергія металу – це завершити, це зробити, це доробити, це досягнути, це жорстка енергія правил, різних структур, це юриспруденція. Метал пов'язаний, звичайно, зі зброєю. Тому вогняні бики, тим більше вам треба бути дуже обережними в плані от, різних атак, що в нас в Україні зараз воєнні дії, вам треба берегтися цих різних таких моментів, ракетних атак, тобто спостерігати все-таки за сиренами і берегтися більше, ніж іншим бикам, наприклад, та? Тобто вогняні бики найбільш вразливі в листопаді до якихось стресових ситуацій, шокових ситуацій. Ось, і додавайте енергію металу, це не означає додати зброю, <laughs> ні. Чи носити зброю, ні. Хоча це теж така непогана корекція металу. Ось, але це небезпечні такі види в нас, звичайно, металу. Метал, якщо для носіння багато дуже потребується, це золото, наприклад, срібло носити, білі, сірі кольори. Це енергія металу. А харчування по металу, види спорту – це тренажерний зал. Підіть вже нарешті цей тренажерний зал для того, щоб зменшувати енергетику двійки, тому що літаюча зірка двійка, вона боїться енергії металу, вона стає слабшою, тому що двійка представляє в нас феншуй енергії землі, а метал зменшує силу землі завжди, тому що земля породжує енергію металу, відповідно, вона істощається, стає слабкою, знесиленою, відповідно, вважається, що двійку не корисно контролює енергію металу. Рекомендую бика на північному сході повісити музику вітру 6 металевих трубок і рекомендую вам носити з собою, возити в автомобілі тикву вулу або гарбуз вулу, яка вважається захисником здоров'я. <clears throat> Колись лікарі китайські носили в таких гарбузках Ліки, да, еліксири молодості. Вона тут, відповідно, робиться відкриття, заливались колись ліки, різні настойки для здоров'я, для тіла, закривалися ось тут, і лікарі носили в китайці, взагалі в Китаї, в <clears throat> таких тиквочках саме ліки для лікування хворих. І відповідно з того моменту вважається, що така тиквочка, да, гарбузик вулу, вона називається, вона реально росте в Китаї на городах, так як в нас росте гарбуз на городах, просто ось такої форми, ніби як форма вісімки. Вона є різних розмірів, у мене вдома є і велика, дуже з собою іноді вожу, переміщаю таку меншу. У мене в магазині, у мене є феншуй-магазин, хто вперше слухає, можна замовити будь-яку такий талісман феншуй, особливо металева, добре. Зараз вона росте на городах, саме така дерев'яного типу, ось прив'язана червоною ниткою. Такий талісман феншуй добре поставити бикам при спальному місці на весь листопад місяць, носити з собою, навіть якщо можна купити малесенький брілком, носити при ключах. Ось таку навіть можна в автомобілі розміщувати або покласти біля свого спального місця. Тобто вважається, що такий талісман феншуй, він зменшує енергетику двійки, яка відповідає за хвороби, несе хвороби, впадок сил, енергетики. І ця така тиквочка вулу, гарбуз вулу, допомагає зміцнювати здоров'я, захищає від хвороб. Ось, і її можна носити різними способами. Це і брелок, це такий варіант. І поставити велику на північний захід, де двійка, так? Можна таку гарбуз використовувати в певній зоні на цілий рік, на певний місяць в певній зоні можна. Ну, північний схід в нас саме в цьому місці рекомендую, в кого є, хто давно з феншуй товаришує, і у вас є такий талісман, поставте його, немає значення, який у вас рік народження, знак, поставте цей талісман у листопаді на північний схід. Там у нас двійка хвороб буде працювати в листопаді. Ось така порада. І ще <clears throat> в нас, звичайно ж, є різні бики. Вогняний бик. Ви почули цей вже трішки прогноз, у вас буде весь місяць конфліктний, плюс двійка. Досить таки, можете дійсно десь і захворіти, і впасти імунітет може, це завжди дуже так спрацьовує. А з двійками рік трошки завжди складнуватий в плані здоров'я, енергетики, впадок сил, немає бажання щось робити. Наприклад, для кроликів цей рік, у 23-му, річна двійка на сході. І теж рік такий в плані здоров'я трішки складний. Ось, і у вас, бики, буде двійка в листопаді у вашій стороні, у вашому знакові, тому бережіться, особливо вогняні бики. Далі земляні бики. Земляні бики, для вас приходить енергія грошей, тому що в нас місяць водяної свині, це повністю стихія води. І для землі вода – це завжди знак грошей, елемент грошей в системі бадзи. Відповідно, земляні бики Враховуючи, що двійка для всіх прилітає, але у вас гарні шанси є заробити все-таки і на тематиці здоров'я, на тематиці медицини. У вас, якщо ви займаєтесь бізнесом, проектом, роботою, пов'язаною з медициною, бики, то саме двійка, вона допомагає більше заробляти, якщо ви займаєтесь здоров'ям, оздоровленням людей. Якщо ви продаєте ліки, певні компоненти, аптечні компоненти, тоді зірка двійка, вона допомагає добре заробити, бо ви займаєтесь в темі здоров'я. Розумієте, як це ще працює? А ось земляні бики найкращий у вас місяць, дуже гарний для заробіток, і взагалі комбінація 7-2, тобто 7 річна, 2 місячна енергія, вона вважається взагалі комбінацією великого багатства. Ось, але найбільше от, дійсно земляні бики можуть гарно заробити. Ось, тому дивіться, бики, як у вас працює ця двійка і ця комбінація в листопаді 7-2. Хтось може дійсно захворіти і питання має здоров'ям, а хтось може вирости в фінансах. Тому цікавий такий момент, 7-2, вона взагалі вважається комбінацією великих грошей, великого багатства. Тобто, можливо, дійсно гарно заробити в листопаді, але здоров'я десь порушиться, і ці гроші потрібно буде витратити частково і на здоров'я. Земляні бики – гарний місяць для заробітків, як для жіночої карти, так і для чоловічої. Наступний бик – металевий бик. Ось для вас приходить енергія самовираження, сильної води. Для жіночої карти це творча енергетика і енергетика пов'язана з домом, з господарством, заняттям дітьми і сім'єю, якщо ви заміжня. Якщо ні, то більш акцент зробіть на розвиток, творчість, самопізнання, саморозвиток, роботу, діяльність, на те, щоб покращити свій зовнішній вид, тому що коли приходить самовираження, дуже часто жінки саме займаються собою, а вони ніби хочуть бути красивішими, здоровішими, доглянутішими. Тому металеві бики, якщо ви жіноча, ви слухаєте цей прогноз для себе, як жінка, займіться собою, своїм здоров'ям, зовнішнім видом, дітьми, домом, вихованням, виховним процесом. Для чоловічої карти теж непоганий місяць заробити 7-2. Непогана комбінація, дійсно швидкі гроші означає. Ну, але стежте так само за здоров'ям. Земляні бики. Непоганий період в листопаді, щоб заробити. Що далі? В нас далі йде, я ще хочу дещо перевірити, чи в нас бик зі свинею не вступає в якісь негативні моменти по таблицях. Ні, ніби все в порядку в нас. А далі в нас іде після металевого бика водяний. Ми трішки про вогняний говорили, але водяний бик у вас іде дублікація енергії. Вода інь плюс вода інь. Дивитесь, чи корисна вода, дивитесь, як вона співвідноситься з вашою картою, по рокові народження, по дню народження. Ось, але водяний бик, Я дивилась там дуже такі древні, давні роки народження, можливо, не знаю, можливо, неправильно подивилася, але хто дивиться з водяного бика, ось бережіться нехороших людей, якщо вам вода не корисна, тому що вода інь – це братство, божество, і коли багато проходить цього братства, такого енергії, такої ж самої, під яким ви народилися, це може давати конкуренцію, загострення стосунків, якісь конфліктні ситуації з людьми. Повторюю, що в нас жовтень досить складний, в нас затемнення, коридор був, і така водяна собака, вона, ну, досить така потужна енергетика води. Ось, але листопад він більш спокійніший в нас буде, це енергія однакової енергії, точніше місяць однакових енергій, вода інь, вода інь, свиня. Тобто немає якихось конфліктних ситуацій, немає затемнень, у нас трішечки такий легший буде місяць. Ось, але в той же час для кожного індивідуально, тому дивитесь, слухайте свої роки. Для водяного бика прийде можливість розвитку нових комунікацій, спілкування, партнерства, дипломатія, переговорів, нових людей в оточенні, але будьте обережні, якщо вода не корисна, бо це вам може дати конкуренцію і недоброжелателів, скажімо так, людей, які не зовсім вас підтримують, можуть підтримати або щось допомогти. Тобто можуть бути такі загострення ситуації у спілкуванні, якщо вода не корисна, водяні бики. Ну і води дуже багато, ви водяний бик, приходить водяна свиня, якщо води не дуже багато, приходить води дуже багато і вода вам не корисна, плюс двійка хвороб, літаюча енергія, то, можливо, дійсно проблеми зі здоров'ям дадуть про себе знати. Це нирки, це сечовидільна система, жінок, гінекологія, чоловіча карта, урологія, дивитеся, і, звичайно, це слух. Слух більше пов'язаний у нас з водою, органами слуху у системі бацзи китайської медицини. Ось, і тематика, можливо, набраття води в ногах, тобто важкість в ногах можуть відчути саме водяні бики. І ще в нас є знак дерев'яні бики, це в нас 85-й рік. Дерев'яні бики для вас приходить